Всім привіт! Мене звати Тарас Макар, і сьогодні ми будемо з вами створювати ось таку анімацію. Для проходження цього уроку вам знадобиться Cinema 4D 2023 або ж пізнішої версії. Погнали! Почнемо з того, що створимо сферу. Це буде тіло нашого восьминога. Натиснемо NB, щоб бачити полігони. Так, і далі ми створимо сплайн, який називається Arc. Ось так він буде виглядати. Це буде лапа нашого восьминога. І помістимо її в клонер. Значить, затисненим альтом створили клонер. І Arc помістилась в клонер. Mode вибираємо Radial. Так, і тут count ставимо 8. От, далі нам треба зробити так, щоб вони йшли не під ось таким кутом, а розходились рівно від центру. Для цього переходимо в Transform, і тут де Rotation H змінюємо на 90. Ось такий у нас виходить результат. Опускаємо клонер трохи вниз. Десь ось так. Щоб, значить, наш сплайн заходив в середину сфери, але не дуже багато. Так, і далі на клонер ми застосовуємо Simulation Tag, Tag Rope. Значить, Rope нам дасть, він перетворить ось цю наш сплайн, в нього буде симуляція як шнурка. І зараз, якщо ми натиснемо відтворення, наші сплайни просто падуть вниз. Значить, перше, що нам треба зробити, виключити гравітацію. Натискаємо Ctrl-D, переходимо в Scene, Gravity, Gravity ставимо 0. Далі, що нам треба зробити? Нам треба зробити, щоб ось ці наші шнурки, вони до чогось зачіпались. В даному випадку це буде наша сфера. Щоб це зробити, натискаємо правою кнопкою, переходимо в Simulation Tags і вибираємо Tag Connector. Tag Connector, він з'єднує наші шнурки з іншими об'єктами. Отут у нас є Search Radius, давайте ми його збільшимо, наприклад, до 10. Max Connections, давайте поставимо, наприклад, 50. Тиснемо Create, і, як бачимо, зараз нічого не відбулося. Це того, що Tag Rope, він працює тільки з іншими об'єктами, з тегами симуляції. Тому давайте ми на сферу накинемо Rigid Body. Перейдемо в коннектор, натиснемо знову Create. І, як бачимо, ось тут у нас створились такі жовті точки, які поєднують наші об'єкти. І зараз, якщо я натисну Play, Як бачите, наші сплайни, вони ніби як прикріпились до сфери. Ми можемо трошки зробити більший радіус кола. Так, натиснемо знову Create. Можемо тут зробити трошки більший Search Radius. Давайте попробуємо 20 і тут збільшити максимальну кількість connection. Так, подивимось зараз на результат. Ось так у нас зараз все виглядає. Так, давайте збільшимо кількість кадрів, наприклад, до 300. От, в принципі, насправді досить прикольна анімація, можна було б взагалі залишити і так. Напевно, насправді вийшло навіть прикольніше, ніж ту, яку ми робимо. Але, тим не менше, давайте ми зробимо так, щоб цей восьминіг залишався на місці. Для цього ми ще попутно вивчимо деякі цікаві прийоми. Хоча насправді ось так дуже прикольно виглядає. Так, значить, що нам треба зробити? Перше, нам треба збільшити радіус ось цих от наших шнурків. Зараз він стоїть 0,5 см, це, звісно, дуже мало, в нас лапи восьминога мають бути набагато товстіші. Давайте поставимо, наприклад, 15 см. І зараз ми побачимо, що наші шнурки просто впали вниз. Щоб це виправити, переходимо в Rigid Body. Нам треба зробити так, щоб наша сфера трималась на місці. Переходимо в Rigid Body, вибираємо Force і ставимо Follow Position, наприклад, 2. 2. В принципі, цього буде достатньо. Зараз ми дещо змінимо ще в Rope. І так само поставимо Follow Rotation 2. От, щоб сфера в нас не надто крутилась. І давайте ми в Rope Math змінимо з одиниці до 0,1. Таким чином наші шнурки вийдуть ніби як трохи легшими. Так, ну як бачимо, тут можна поставити, давайте спробуємо навіть по 4. Так, ну, так вже трохи краще. І можемо ще в сфері, по-перше, додати сегментів, щоб нашим сплайнам було за що зачіпатись. Змінимо type на hexahedron, щоб було більш рівномірне розподілення полігонів. І так само arc ми змінимо з Uniform на Subdivided. Так, давайте натиснемо Create. Таким чином, у нас ось тут вийде більше точок, якими сплайн буде триматись за сферу.
Так, і тепер що нам треба зробити далі? Нам треба зробити так, щоб ці наші сплайни, вони як опускались вниз, того що зараз вони просто висять, що, звісно, виглядає досить дивно. Для цього нам треба буде застосувати до rope гравітацію. Ми виключили гравітацію в самій сцені, тому давайте створимо окремо силу гравітації, переходимо в Simulate Force Gravity. І вибираємо Rigid Body, переходимо в Forces і сюди в Objects Exclude перетягуємо Gravity. Таким чином Gravity буде діяти тільки на Rope Simulation. І тепер, коли я включу відтворення анімації, як бачимо, наші сплайни падають вниз і висять, що, в принципі, нам і треба було. Так, тепер давайте ми надамо сплайнам геометрії. Для цього створюємо Circle і ставимо його ширину 35 см. Далі створюємо sweep і в sweep поміщаємо першим об'єктом Circle, а другим об'єктом Cloner. От, але як бачимо, тут зараз така штука, що sweep сприймає ось ці всі сплайни, він сприймає тільки перший сплайн. Тому нам треба якось зробити так, щоб він сприймав всі ці сплайни як об'єкт, навколо якого треба обгортати коло. Це зробити досить просто. Вибираємо клонер, затискаємо Alt і поміщаємо його в об'єкт Connect. Таким чином, Cinema буде сприймати цей об'єкт Connect як один об'єкт. От, всі ці сплайни. Так, і насправді щось вони в нас це коло дуже товсте вийшло. Давайте поставимо, пробуємо 25. В принципі, так якось покраще виглядає. І подивимося, що в нас зараз виходить. В нас, звісно ж, ось тут виходять такі от артефакти в кінці, і нам, власне, треба їх якось виправити. Давайте перейдемо в Sweep. Перше, давайте створимо кепи, таким чином, щоб у нас ці закінчення були більш круглі. А друге, в вкладочці Object ми відкриємо Details, і ось тут де Scale ми можемо зменшувати і збільшувати частини sweep. І, значить, ось тут ми зменшимо частину до нуля. Затиснемо Ctrl і створимо нову точку.
яку піднімемо вверх, а ось цю ми опустимо вниз, таким чином, щоб у нас тут ці його щупальця звужувались до кінця. Ось приблизно такої форми в нас в результаті мають вийти ці щупальця. Так, ну тут ще є трошки артефакти, але в принципі вони нам насправді не дуже страшні. При бажанні ми можемо ось тут зменшити радіус. От, якщо зменшити радіус, як бачите, все виглядає трошки акуратніше. Ми ж ці артефакти зараз приховаємо. Для цього створюємо нову сферу і збільшуємо її. От, і таким чином просто ми ось цю маленьку сферу, за яку тримається клонер, і наші сплайни, ми просто її приховали. І от в нас зараз ось такий результат. Так, ну але, само собою, це не зовсім те, що нам треба. Нам треба, щоб ось це все було як одна форма, щоб ці щупальця переходили зі сфери. І як нам це зробити? Зробити нам це насправді досить просто. Створюємо Volume Builder. В Volume Builder поміщаємо сферу і поміщаємо Sweep. В Volume Builder Voxel Size зменшуємо десь до 3. Так, і так само сферу можемо додати тут більше полігонів, щоб вона більш плавно виглядала. Voxel Size зменшуємо до 3 і додаємо SDF Smooth. Таким чином у нас виходить ось такий от один об'єкт. Причому SDF Smooth ми можемо тут Voxel Distance збільшити, наприклад, до 3, і ось цей перехід буде ще більш плавним. Так, Volume Builder поміщаємо в Volume Mesher. Натискаємо NA, щоб приховати полігони, і, в принципі, ми отримуємо плюс-мінус ту форму, яку і хотіли. Так, ось тут у нас трошки якісь артефакти. Зараз подивимось. Тут ми можемо зі свіпом трошки погратись, наприклад, зробити, щоб він йшов не з нуля, а чуть його підняти. Ось так от виглядає. Окей.
Так. І, значить, яка штука? В нас ось ці щупальця трошки спочатку злипаються, коли падають вниз, тому ми рендерити будемо не з першого кадру, рендерити ми будемо десь приблизно, нехай буде з 100-го. Тому одразу перейдемо в Render Settings, Output, і тут поставимо from 100 і, наприклад, можна до 400, таким чином, щоб у нас вийшла 10-секундна анімація. Так, це є. Далі. Далі, якщо ми подивимось, я зараз відключу Volume Mesher і Volume Builder, щоб у нас анімація швидше відтворювалась. І в нас ці щупальця просто висять, що, звісно, виглядає не дуже прикольно, тобто в них немає ніякої динаміки. Давайте ми цю динаміку створимо. Переходимо в Simulate Forces. І перше це створюємо Attractor. Attractor, він притягує об'єкти. Ми його опустимо чуть нижче, щоб він був десь ось тут посередині щупалець. І в Attractor ми поставимо мінусове значення, мінус 1000. Таким чином він буде відштовхувати від себе об'єкти. І перейдемо в Rigid Body, тут де Forces, сюди перетягнемо Attractor, щоб він не впливав на ось цю нашу сферу. Подивимось, що це нам дасть. Нам це дасть таку штуку, що ці щупальця, вони будуть так ніби як трошки розходитись в бік, щоб вони прямо не просто висіли рівно вниз. От, і відповідно тут же від положення атрактора може залежати, який результат буде. Тобто вони можуть розходитись або більше в бік, або навпаки чуть менше. Ну, відповідно від сили, яку ми поставимо, якщо я поставлю мінус 3000, там чи мінус, давайте 10, щоб було прям добре видно. Як бачите, вони прямо розлітаються в бік. Я залишу мінус 1000, це, мені здається, такий оптимальний варіант. І друге, що хотілося б зробити, щоб додати їм трошки якоїсь такої рандомності. Для цього я переходжу в Simulate, Forces і створюю Turbulence. Знову ж таки, вибираю Rigid Body, Forces і сюди перетягую Turbulence, щоб вона ніяк не впливала на нашу початкову сферу. Значить, тут Scale ставлю 100% і силу ставлю 25 см. От, і таким чином в щупалець з'являється такий трошки рандомний рух. І виходить ось така от анімація. Якщо ми включимо Volume Builder і Volume Mesher, Ось так це зараз виглядає. І, в принципі, насправді можна навіть трошки зробити ці щупальця більшими. Давайте спробуємо, наприклад, 30. 30 см. Ось так от, як на мене, виглядає. Окей, співвідношення товщини щупалець до тіла чи голови. Так, в принципі, з самою анімацією, як на мене, все готово. Ми можемо її зробити кеш. Для цього вибираємо, наприклад, Rigid Body або Rope, без різниці, переходимо в кеш і натискаємо Cache Scene. Так, ми зробили кеш анімації. Ось так от можемо прокрутити, подивитися, як вона виглядає. І давайте перейдемо до закінчення вже створення самого об'єкту. Значить, перше, давайте зробимо кепку. Тут я не робив її вручну. Я просто ввів cap 3D Model. І в Sketchfab, якщо відкрити його і ось тут натиснути View All, можна спокійно скачати ось таку от кепку з пропелером, яка досить прикольно виглядає. Мені здалося, що вона якраз підходить нашому восьминогу. Так, значить, ця кепка в мене вже є. Поміщаю її на голову. Так, і далі створимо очі восьминогу. Для цього створюємо сферу, зменшуємо її, перетягуємо вперед, створюємо об'єкт симетрія і поміщаємо сферу в симетрію. От, відповідно, зараз можна сферу трошки збільшити і поміщаємо очі ось тут на голові. Так, і переходимо тепер до створення матеріалів і світла. Так, у мене буде анімація квадратна, я поставлю 1080 на 1000 на 1080.
Перше, що ми зробимо, це створимо камеру. І камеру вирівняємо так, щоб вона дивилась чітко на персонажа. От, підсунемо її чуть ближче, і можна її, в принципі, чуть опустити по осі Y. Так, focal length я збільшу до сотні. Відповідно, треба буде її тепер чуть віддалити. Так, камера в нас готова. Далі створюємо Dome Light. Так, і в Dome Light я використовую HDRI-карту, яка називається Venice Sunset. Зараз покажу, як вона виглядає. Чим вона мені тут подобається? Тим, що в неї такий, в неї досить насичені кольори. Якщо ми зараз подивимося на просто білого персонажа, як бачите, він стає такий досить, в нього такі цікаві відтінки, досить теплі. От, можете вибрати будь-яку іншу HDRI-карту з якимось морем, або там, де сонце заходить, вона вам дасть прикольні відтінки. Так, HDRI-карту зробили. Background я виключу. Далі створимо фон. Створюю фон, створюю plane, повертаю на 90 градусів, відтягую його назад і тут збільшую. І тепер перейдемо до матеріалів. Значить, основний матеріал, давайте назвемо його Body. Накидуємо на Volume Mesher. Далі матеріал, це в нас будуть очі. Накидуємо на симетрію. І наступний матеріал у нас буде background, накидуємо, власне, на plane. Так, найлегше нам зробити очі. Відкриваємо цей властивості матеріалу. Тут колір ставимо чорний і roughness зменшуємо до нуля. Я б, мабуть, ще збільшив трошки сфери. Далі давайте зробимо background. Він у нас має бути такого світло-голубого фону. В принципі, десь ось такий мені подобається. І тепер перейдемо до body. Значить, тут відключаємо колір, переходимо в Subsurface і тут ставимо одиничку. Одиничку, а тут де Scale ставимо 50. Таким чином наш восьминіг стане таким досить прозорим. Тут де Color вибираємо такий світло-рожевий колір.
І тут де Radius я вибрав такий чуть голубуватий, щоб в нашого восьминога був такий чуть голубуватий відтінок. Так, ну поки що не зовсім те, що нам би хотілося, воно, звісно, виглядає досить цікаво, але не зовсім так, як треба. Того, що колір він тут такий досить однорідний, цей рожевий, ну тут, де щупальця, він більш білий, того, що він більше просвічується, оскільки щупальця менші по масі. Але хотілося би трошки іншого результату. Оскільки в нас колір в Subsurface залежить від світла, тому, відповідно, нам треба тут і зробити більш складне світло для цього восьминога. Так, значить, почнемо з того, що зменшимо яскравість самого dome light. Тут поставимо Exposure на -1 і створимо Area Light. Цей Area Light в нас буде світити ззаді. Перетягнемо його назад і повернемо на 180 градусів. От, як бачимо, це вже нам дає. Тепер щупальця більше просвічується. І тут ми в світлі поставимо color, ми виберемо такий прямо червоний. От, і тепер от в цих місцях він буде просвічуватись, матеріал, більш червоним. Далі, давайте ми виберемо цей Area Light, перейдемо в Animation Tags і додамо Target. В Target ми додамо сферу. І тепер це світло, воно завжди буде світити, направлене буде на сферу. Ми його скопіюємо. От, і перетягнемо так, щоб воно було зверху над персонажем. І тут ми виберемо не червоний, а такий більш жовтий колір, можна чуть оранжевий. От, і зараз, якщо ми подивимося на результат, як бачите, тут він колір стає такий більш, більш теплий. Причому можна навіть давайте ще жовтішим. Ось так от мені більше подобається. Так, і далі ми додамо ще два світла по боках, копіюємо це з затисненим контролем. І тут вибираємо синій колір. Можливо, не настільки синій, десь ось так. Ось такий відтінок мені зараз подобається, який виходить. І це світло натискаємо W, щоб змінити те, як відображається система координат. І просто затисненим контролем перетягуємо його в бік. Так, щоб вони були плюс-мінус на однаковій відстані. От, мені зараз подобаються вже кольори в восьминога, але мені не подобається, що ці всі Area Light так сильно відбиваються на ньому. От, хотілося б це прибрати. І тут все досить просто. Вибираємо всі Area Light, переходимо в Details, і тут до Reflection ставимо 0.
Тепер вони будуть впливати на матеріал, але вони не будуть так сильно відображатись в ньому. От, і давайте ще виберемо матеріал. І тут де roughness поставимо 0. І таким чином у нас восьминіг вийде такий прямо дуже-дуже глянцевий. От, і Dome Light ми, в принципі, можемо чуть-чуть покрутити, щоб ось ця от точка, якщо вона вам не подобається, можна її так і залишити. Можна, наприклад, зробити, щоб вона була там, де око. Таким чином її просто не буде видно. Так, де наша симетрія з очима? Ось так. Так, і, в принципі, ще як один момент можна, наприклад, щоб зробити фон чуть цікавішим, можна скопіювати одне світло, видалити Target Tag і повернути його на 180 градусів, щоб воно давало таке трошки свічіння ззаді. Ну і тут, відповідно, можна вже підібрати якийсь інший колір. Наприклад, от, ну, в принципі, червоний мені подобається, виглядає досить цікаво. Так, і останнє, що я зробив, це додав рух трошки на камеру. Для цього вибираю, натискаю правою кнопкою, переходжу в Animation Tag і вибираю тег Vibrate. Тут ставлю галочку на Rotation, всюди ставлю по 3. І Frequency ставлю 0,25, щоб камера рухалась не надто швидко. І давайте подивимось, я відключу Volume Mesher і Volume Builder, щоб наша анімація відтворювалась швидше, і відключу Redshift Render View. Подивимось, як це буде виглядати. От, у нас з'являється така трохи динаміка самої камери. Так, і остання штука, яку ми не зробили, я просто скопіював цю кепку з вже готової роботи. Я тут додав, щоб ось цей пропелер крутився. Тут насправді все досить просто. Вибираєте пропелер, Coordinates, і ось тут, де Rotation H, ставите два кіфрейми, так, щоб він крутився під час анімації. От, це тут абсолютно нічого складного немає. От, і в принципі, на цьому наша анімація і готова. Ось у нас вийшов такий восьминіг, який ми і задумували. А на цьому в мене все. Всім дякую за увагу. Надіюсь, урок вам сподобався. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. До наступних відео.